Наступний наш урок – це урок математики. Сьогоднішня наша тема – вступ, повторення вивченого матеріалу, лічба в межах десяти, додавання і віднімання в межах десяти, пряма, відрізок, промінь. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що це за місце? Навіщо воно? Так, це стоянка для машин. Вона потрібна для паркування автомобілів. Скільки машин припарковано? Рахуємо всі машини вгорі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рахуємо всі машини внизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього машин припарковано? вісім плюс вісім дорівнює шістнадцять. Скільки білих машин зображено? один, два, три, чотири. Скільки синіх машин зображено? один, два, три, чотири. Цю можна не рахувати, вона блакитна. Отже, чотири сині машини. Скільки червоних машин зображено? один, два, три. Три машинки поїхало. Скільки залишилось? Спочатку в нас було шістнадцять машин. Три машини поїхало, тобто мінус три. шістнадцять мінус три дорівнює, так, тринадцять. Дивимось на наступне завдання. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо будинок на березі річки. Що за об'єкт з'явився? Так, це човен. Скільки людей можна помістити в човні? Одне місце для однієї людини. Рахуємо, скільки в човні перекладин для сидіння. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, в човні можна помістити п'ять осіб. Скільки максимально потрібно заплатити коштів, щоб покататись на човні?
Бачимо позначку тридцять гривень. Скільки коштів потрібно віддати цим людям, щоб покататись? Дивимось, у нас тут є на табло цифри тридцять гривень за дорослу особу та десять гривень за дитину. У нас дорослих двоє – тато і мама. Отже, тридцять гривень ми будемо платити за тата та тридцять гривень за маму. тридцять плюс тридцять дорівнює шістдесят. Також у нас є троє діток, з кожного по десять гривень. Тобто десять плюс десять плюс десять дорівнює тридцять. шістдесят за дорослих та тридцять за дітей. шістдесят плюс тридцять дорівнює дев'яносто. Відкриваємо робочий зошит на сторінці один. Зошит з друкованою основою. Нам треба написати за зразком цілий рядочок цифри один та цілий рядочок цифри два. Каліграфічно, не поспішаючи. Рухаємось далі. Відкриваємо підручник на сторінці чотири та дивимось на вправу три. Це в нас задача. Нам потрібно розв'язати її усно. Купили олівець за три гривні і гумку за шість гривень. Скільки гривень заплатили за покупку? Тобто, скільки коштує разом олівець та гумка? три плюс шість дорівнює дев'ять. Отже, всього за покупку заплатили дев'ять. Наступне завдання дивимось знову в зошит на сторінку один, вправа два. Нам потрібно скласти задачу за малюнком на знаходження суми та записати розв'язання. У нас там в зошиті каштани, тут я знайшла горішки. Ну, хай будуть каштанів п'ять та жолудів три. Скласти задачу на знаходження суми. Згадуємо, що таке сума. Сума – це результат дії додавання. Отже, треба скласти задачу на додавання. Задача буде, наприклад, такою. Максимко назбирав у лісі п'ять каштанів та три жолуді. Скільки всього назбирав Максимко предметів у лісі?
п'ять плюс три дорівнює вісім. Дивимось в підручник на сторінку чотири і розв'язуємо усно приклади вправа чотири. п'ять плюс два дорівнює сім. Плюс три дорівнює вісім. три мінус один дорівнює два. три мінус два дорівнює один. Мінус сім дорівнює три. десять мінус вісім дорівнює два. Плюс нуль дорівнює сім. сім мінус нуль дорівнює сім. Плюс два дорівнює шість. чотири мінус два дорівнює два. Наступне завдання дублюється в підручнику та в робочому зошиті. В зошиті це завдання чотири, в підручнику це вправа п'ять. Дивимось на малюнок. Скільки прямих зображено на цьому малюнку? Нагадую, що прямі – це лінії, які не мають початку і не мають кінця. Скільки прямих ми бачимо? Один, два. Тепер рахуємо, скільки променів ми бачимо на цьому малюнку. Промінь – це лінія, яка має початок, але не має кінця. Один, два промені. І скільки відрізків ми бачимо на цьому малюнку? Нагадую, відрізки – це лінії, які мають і початок, і кінець. Один, два, три відрізки. В зошиті потрібно в вправі чотири навести відрізки червоним, а промені зеленим олівцем. Виглядати ось так. Наступне завдання. Дивимось підручник на сторін... на сторінку чотири, вправа шість. Розв'яжемо приклади. Ці приклади потрібно буде записати в звичайний тоненький зошит і розв'язати. один плюс один дорівнює два. два плюс один дорівнює три. три плюс один дорівнює чотири. чотири плюс один дорівнює п'ять. десять мінус один дорівнює дев'ять. дев'ять мінус один дорівнює вісім. вісім мінус один дорівнює сім. сім мінус один дорівнює шість. шість мінус один дорівнює п'ять. п'ять мінус один дорівнює чотири. Ці приклади, наголошую, нам потрібно записати в тоненький зошит в клітинку. Розв'яжемо задачу. Це вправа сім на сторінці чотири підручника. З відпочинку на морі Ульянка привезла п'ять камінчиків і чотири мушлі. Скільки всього камінчиків і мушель привезла Ульянка з відпочинку? чотири, вибачте, п'ять камінчиків та чотири мушлі. Якщо в задачі питається, скільки всього, то ми повинні виконувати дію додавання. п'ять камінчиків плюс чотири мушлі дорівнює дев'ять. Відповідь: дев'ять камінчиків і мушель. Цю задачу ви теж маєте записати в тоненький зошит в клітинку. Далі. Останнє завдання в друкованому зошиті з математики у нас домалюй будинок та розфарбуй його. Аби закінчити будинок, домалювати його, нам потрібно з'єднати між собою червоні крапки, щоб утворились відрізки. Таким чином малюнок буде виглядати ось так. З'єднаючи відрізки, ми утворимо дах будинка, його стіни та вікно. Робимо це під лінійку простим олівцем.